А он вже, бачите, відображається у вас значок Wi-Fi під'єднано. Ото ваш значок Wi-Fi.
Я люблю вчитися. І багато питань виникає в Telegram, дзвінки, по які захищені, і можна дзвонити, є зв'язок з дітьми. У мене дуже боліє чоловік, і також зв'язок з клінікою. Легше, нема такого страху, якісь кнопки натискати там.
Ну, я педагог, мені це потрібно у моїх діях з учнями, і дистанційне, і офлайн заняття, телеграм, інформації, новини різні, зв'язок з рідними. Мені друзі дзвонять з Німеччини, з Молдови.
Вводимо свій пароль, аккаунт, номер роботи. Ну, припустимо, є, ну, Вазочний ще написано, ото зразу під вашим іменем Тамара. Сім занять. Заняття проходить годину, деколи виникає так, що трішки навіть виходимо за рамки години. Перві чотири заняття у нас складають база користування смартфоном, ну, простіше сказати, з якої сторони до нього підійти, деякі кнопки натискати, що робити в різних незрозумілих ситуаціях, так як перезавантажити пристрій, як його налаштувати.
Зрозуміло? Написала. Далі де вона написала?
У нас в тому році на початок було лише дві групи, а зараз у нас усі терцентри. Питання виникають у людей, хочемо там проголосувати петицію в підтримку за героя, але ми не знаємо, як проводити авторизацію. Всього цього ми їх научимо.
У нас обслуговуються в нашому відділенні люди, які досягли пенсіонного віку, також можуть бути інваліди, ну, після вісімнадцяти років. Наразі така була умова десять-одинадцять людей, щоб було. Але, як показала практика, що завжди людей набагато більше ті, що бажають. І тому ми, вони вже записуються на наступний курс. Їм зараз дуже потрібно спілкування, де знайти якийсь там допомога якась, або ну, хелсі зайти. Люди вже В золотому віці вони більш таки, знаєте, вони вразливі. А, м, тим паче, що зараз е, діти поїхали, вони е, потребують, щоб їх е, трошки поопікали, щоб їм там і до плечика до них, дотр- щоб, ну, вони, по- м, вони відчувають себе неод- неодинокі.
Попит дуже великий, багато в них виникає запитань. Люди, не дивлячись на такий вже поважний, елегантний вік, в них бажання горить навчатися, розвиватися і не лише смартфонами, а ознайомлюватися із ноутбуками. Є такі моменти, хоча б, щоб можна було відправити звичайне смс-повідомлення «В мене все ок». Це в нас є звичайний меседжер у телефоні, про який усі забули. Про цей меседжер ми також людям обов'язково нагадали. Буква Д і маленька буква Т. І натискайте «Підключитись». І у вас ось пише аутентифікація, отримання ай пі-адреси. Він, він зараз під'єднує.